Вікова макулярна дегенерація. За статистикою в світі зараз приблизно 30 мільйонів людей знаходяться на межі сліпоти з причини вікової макулярної дегенерації. Якщо раніше у людей після 60 років ставили такий діагноз, то наразі цей діагноз дуже помолодшав. І у людей 50, а то й раніше можна побачити на очному дні ознаки цієї хвороби. Коли я розширяю зіницю для того, щоб уважно оглянути очне дно, я в багатьох людей вже навіть в 50 років бачу початок цієї хвороби. Що є причиною цієї хвороби і чому вона молодшає? Пусковим механізмом цієї хвороби стає старіння тканин ока, тобто накопичення вільних радикалів у сітківці. Насправді 90% людей, які мають цю хворобу, мають проблему з судинами. Тобто це є ключовим моментом – поганий кровообіг сітківки. Виходячи з причини цієї хвороби, бажано починати оздоровлення заздалегідь, тобто не чекати, поки вже утвориться рубець в сітківці, або крововилив, або набряк. Звичайно, бажано до 50 років покращувати кровообіг в оці для того, щоб ця хвороба не мала шансів починатися. Тоді буде набагато проще зберігати зір.